Шановний голово, шановні колеги, в суботу в Мукачеві відбулися події, які можна назвати останнім маркером для України. Стався зухвалий напад бандитів. Серед мирного міста, за 1500 кілометрів від зони АТО, озброєні до зубів бандити вирішили, що можуть робити все, що їм заманеться – розстрілювати людей і правоохоронців. Для цього достатньо сказати, що я член Правого сектора. Кожен свідомий українець розуміє, що справжні члени Правого сектора сьогодні знаходяться на фронті в зоні АТО. Я наголошую, справжні члени Правого сектора знаходяться в зоні АТО на лінії фронту. А коли люди із зброєю називають себе бійцями, вбивають людей із птурів, гранатометів, з кулеметів танкових серед мирного міста, це називається бандитизм і бандити. Будь-якими гаслами це можна прикривати, але це бандитизм і бандити. Саме головне, що це відбувається за декілька кілометрів від ЄС. І це назавжди може скасувати будь-які розмови України про європейське майбутнє нашої держави. Це повністю нищить план президента в слідуючому році отримати безвізовий режим для українців до Європейського Союзу. Ніколи Європа собі не дозволить, щоб такі псевдопатріоти мали право, можливість пересікати кордон з Європейським Союзом. Все це жорстока і нахабна провокація ціною життя людей, стабільності в ситуації в окремому регіоні. Але тепер давайте подивимося, як все це подається в інформаційному просторі. Правий сектор замість того, щоб розібратися, що за люди прикриваються його ім'ям і заради чого, заявляє геть систему, закликає до маніфестацій, встановлює барикади на трасах, щоб не допустити Національну гвардію в Мукачево. Деякі ура-патріоти, яких достатньо і в парламенті, до речі, використовують ситуацію знову для свого власного піару, знову навішують ярлики та обливають брудом. І всі ці дії ще більше розгойдують човен української державності. Депутатська група «Воля народу» ще раз підкреслює, увесь цей бандитський інцидент – останній маркер для державної влади. За ним анархія. І саме тому держава зобов'язана дати рішучу відсіч цинічним озброєним бандитам, тим більше, які прикриваються патріотичними лозунгами. Депутатська група «Воля народу» звертається до президента, до Генерального прокурора, до міністра внутрішніх справ з вимогою нейтралізації бандитських угрупувань та публічного розслідування даного факту. Крім цього, ми також сьогодні підготовили і зареєстрували постанову про створення тимчасової слідчої комісії з приводу цих подій, які відбулися в Мукачево. І просимо, я думаю, що ми їх об'єднаємо як одну постанову, і просимо депутатів надати своїх неупереджених людей, які могли б чесно розслідувати ці події. Також депутатська група «Воля народу» пропонує в п'ятницю, коли буде День уряду, Провести закрите засідання і заслухати силовиків, міністра внутрішніх справ, СБУ, Генеральну прокуратуру, народних депутатів, представників правого сектору. Ми пропонуємо це зробити в закритому режимі, щоб ніхто не надумав створити політичне шоу знову, щоб розібратися в ситуації. Ми повинні дати відповіді, тому що це загрожує незалежності України. Саме цю картинку сьогодні ворог буде використовувати, щоб доказувати, що в нас відбувається громадянська війна. І ми повинні чесно і відверто сказати і покарати всіх, хто має до цього відношення. І тих, хто вбивав людей, і тих, хто замовляв на цю провокацію. Дякую за увагу. Також з цього приводу хотілося б сказати, що депутатська група "Воля народу" вже неодноразово говорила про те, що ряд наших законопроектів не включається в порядок денний. Ну, наприклад, законопроект 0901 про молоко та молочні продукти. Законопроект 1418 про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо реєстрації оренди, суборенди та мінімального розміру річної оренди плати за користування земельними ділянками. Пане голово, тут є багато законопроектів, я не хочу тратити час, я цей список передам вам. І дуже прошу, щоб їх включили в порядок денний.
Дякую.
Дуже дякую за увагу.